Ортопедичні демісезонні ботиночки від бренду Perlina. Perlina – це турецька фабрика, Ізмаїл, фабрична, все натуральне, все вручну. Дуже осінь, тепла зима і весна. Це ці ботиночки. Чому я кажу, що тепла зима? Тому що за рахунок високої підошви ніжкам тепленько, не холодно. Ось така, бачите, висока підошва і тепло. Захищений носочок. Ось такий, бачите, захищений. Правильна ортопедична п'яточка теж захищена, бачите, щоб не п'яточка лягає рівненько, фіксується і дитина почуває себе дуже комфортно. Розрахована моделька на різну повноту ніжки. Липучки дуже добре фіксуються. Ось така, бачите. Всередині, ось дивіться, бачите, антибактеріальна ортопедична устілка з амортизацією, що дуже добре, ніжка почуває себе комфортно, лягає по всьому розміру ніжка і не це. Дуже добре себе дитина почувається. Моделька йде з 27 по 30 розмір з отакою підошвою, бачите, рівненькою. А з 31 по 36 ось така ребриста. Все однакове. Носик захищений, п'яточка захищена, ортопедична. Всередині утеплювач і флісик. Теплі, ну, ніжки будуть тепленькі, не холодні. Можна під носочок, ну це якщо тепла зима, за що підошву воно тепло ніжка. Різниця тільки, я ж кажу, у підошві. Підошва одинакова, тільки у маленькій серії вона така гладесенька, бачите? А з 31 по 36 ось така вона не скользяща, не стираюча, ребриста. І ця, і ця не скользить вона. Просто для менших так розрахована, більших так. Моделька легенька, не важка. Дуже гарненька така моделька. Рекомендую. Perlina, Туреччина.